Отакий от Вольвік. Ну, стан просто прекрасніший його. Без перебільшень, подивіться. Всі елеватори, все. Нічого ніде гнилого, нема ніде, навіть фарба не подлущувалась. Покажу вам ще тут. Ось дивіться, як виглядають зірочки, ланцюги. Подивіться, все його заводське. Гляньте, тут аналогічно. Ще зерно. Шведське чи норвежське. Тут подивіться, знизу. Тут гляньте, як він виглядає. Все блистить. Сіточка ця на місці теж. Тут, можливо, сальника прийдеться поміняти. То на всіх комбайнах така біда, що сальники з часом вони розсихаються, бо то є гума, і вони просто міняються. Ще покажу вам тут по барабану зараз, як він виглядає, почекайте. Опа. Раз. Зараз заліземо туди.